Зовнішній вигляд оманливий.
Та все одно хрюколока.
Акторка Закарпатського драмтеатру Дар'я Горшкова грає роль лиса. Каже, для цього відтворила манеру мовлення персонажа.
Але я граю особливого лиса, тому що зазвичай лис любить їсти кого? Зайчиків. А я вегетаріанець, і я обожнюю моркву. Тому що лису дуже сподобався зайчик, тихе вушко. Так сподобався, що він навіть захотів спробувати, як це нічого не чути. І теж засунув моркву собі в вушка. Наша казочка дуже важлива. Вона про дружбу, про допомогу і підтримку.
Діана Вишнева у команді драмтеатру понад 6 років. На репетиції грає роль равлика. Про свого персонажа розповідає.
Він начебто багато знає, але все одно дуже боїться цього світу, бо якраз через те, що він багато знає. От, це десь перегукується іноді із моїми якимись власними характеристиками. Режисерці писала, що типу, о, до речі, це про мене. І типу вона, о, класно, ну типу, що є якісь були і розбіжності, але були і схожі моменти. Це круто поєднувати отак.
За словами акторки, на прем'єру вистави запросили 60 дітей з порушеннями слуху з місцевої школи-інтернату. Вхід на виставу безоплатний.
Враховуючи те, що от ми вчили там жестову мову, це все, то це дуже такий трепетний момент, і дуже хочеться, щоб вони нас зрозуміли, і щоб їм сподобалось, щоб вони занурились в цю всю атмосферу разом з нами.
Виставу жестовою мовою для дітей з порушеннями слуху вперше покажуть в обласному музично-драматичному театрі, розповіла режисерка-постановниця Марго Савенко.
Це дитяча казка «Тихе вушко». В оригіналі вона називається «Камелія і тихе вушко», але в нас головний персонаж зайчик, у якого є порушення слуху. Це казка для сімейного перегляду. У нас вікові обмеження від 5 до 95. У нас казка розрахована як для дітей з порушеннями слуху, так і для звичайних дітей, для мам, тат. Я вважаю, що буде кожному цікаво і кожен в собі щось знайде, що відгукнеться саме для нього.
Як не дивно, ця вистава підійшла в цей тиждень до Міжнародного дня глухих і тиждень жестової мови. На цю виставу були запрошені дітки школи-інтернату, наші дорослі нечуючі. І щоб більш ясно було, я тут на сцені.
Серію чотирьох вистав жестовою мовою реалізують в межах грантової програми Українського культурного фонду «Стійкість суспільства через культуру», каже представник театру Дмитро Каланчак.
Основною метою гранту є розвиток інклюзивності в суспільстві, підтримка принципів толерантності, справедливості, рівності, що всі люди є рівними, незважаючи на їхні фізичні можливості. Грант приблизно на 700 тисяч гривень.
В рамках гранту ми закупили декорації для вистави, техніку, костюми.
Прем'єра вистави відбудеться 26 вересня в Ужгороді. Наступний показ 3 жовтня. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.